Цієї ночі незчисленна кількість особового складу поліції Чернігівщини була залучена до пошуків малолітнього трьохрічного хлопчика на ім'я Владислав, який пішов близько 22 години вчора ввечері з дому у невідомому напрямку. Мати дитини звернулася на лінію 102 вже після опівночі. Зважаючи на малолітній стан дитини, на безпорадний стан, а також на місцевість, в якій є ліси, водоймища, поля, різні хащі, поліцією було вирішено не гаяти ані секунди. Злагоджені дії поліцейських, а також колег ДСНС, а також небайдужих мешканців села Високе Височанської громади допомогли близько 6:20 ранку знайти малолітнього хлопчика в одному з господарств села, розташованого приблизно 1 кілометр від дому. Двоє поліцейських почули гучний гавкіт собак, а також плач дитини. За високим, дуже високим парканом побачили хлопчика зі схожими прикметами. Дитину забрали, одразу ж оглянули лікарі. Стан дитини стабільний, здоров'ю та життю хлопчика нічого не загрожує. Відповідно, з батьками малолітнього Владислава була проведена профілактична робота.